Отже, у нас у гостях, як ви бачите, Михайло Гаврилюк. Його так само добре знають в всій Україні як Козак Гаврилюк. І він зараз до нас прийшов, він зараз народний депутат України. Вітаю тебе, Михайло.
Дякую гарно.
Я перепрошую, я зразу так почав на ти, ти до мене теж можеш говорити на ти.
Хорошо.
Дуже багато зараз люди говорять різні, люди, і журналісти, і не журналісти, і говорять, що у Верховну Раду на тих виборах прийшло дуже багато людей, які нічого не розуміють у написанні законів. Вони кажуть, в них немає освіти, вони ніколи не вчили, нічого не зробили в своєму житті. Що би ти сказав таким людям, які так говорять?
Дивіться, я туди теж входжу в цей список. Я ж так само освіти не маю, середнього освіта, професійно це не підходить. Там треба бути чи не мати, там треба мати красні дипломи, треба вищу освіту мати, понімаєте? В першу чергу там должен бути патріот. Вошу в першу чергу должен бути.
Вошу?
Що? Не в вошу, а в першу чергу.
А.
В першу чергу там должен бути патріот. От, коли ти патріот, коли ти маєш всередині стержень, коли ти дбаєш про свій український народ і про Україну, ти ніколи не доведеш нашу Україну до війни. Ну та й що, ну сиділи там чиновники, ну з вищими
Освітами.
освітою, з вищою освітою вони сиділи. Ну зараз ми маємо, ми зараз війну маємо, ми зараз воюємо за це, вони ж довели це все. Вони довели за їхнього правительства. Це все, що зараз у нас у державі відбувається, все за це правительство, яке у нас сиділо. От,
Тобто вища освіта не помогла.
а що вона допомогла? А що вища освіта допомогла кому? Нічого, нікому вища освіта не допомогла. Воюємо. Вища освіта що? Потрібна для того, щоб правильно має украсти, щоб ніхто не догадався?
Угу.
Для того вища освіта. Для цього, дивіться, ви кажете, закони писати. Да, закони треба писати грамотні, закони треба писати, які би йшли на благо України. Саме головне, скоро і я це все буду знати, скоро я це все буду понімати. Зараз в даний момент зібрати біля себе грамотних людей, правильних і грамотних людей. От, зробити оцю організаційну роботу. Якщо ти хороший організатор, то в тебе будуть і гарні закони, і все в тебе тоді буде.
А ти вважаєш себе хорошим організатором?
Ну, я строїтелем був, я був прорабом, який руководив стройками, який організовував людей, який розкладав усіх по своїх робочих місцях, і де люди робили, і піднімали доми, і віддавали господарям, і господарі радувалися за те, що здали ми їм дом.
А скільки ти найбільше поверхів збудував?
3 поверха. Ну, саме більше, у мене не було таких, ну, у мене не було масштабних таких строїв, що ух, аж, а 3 поверхи – то офісне приміщення.
Ну, я ні одного поверха не збудував, якщо так повірити. От диви, ти прийдеш у Верховну Раду, де ти би хотів працювати, в якому напрямку?
Я би хотів працювати у воєнному напрямку. От, да.
В воєнному напрямку. А що би ти там робив?
В воєнному напрямку, ну як, во-первых, добивав себе для того, щоб наша армія, яка 23 роки розпадалася, розсипалася, розкрадалася, кінець кінців почала збудовуватися, почала укріплятися, современну зброю, щоб на вооруження нас поставили. От, і щоб були захищені наші солдати, які в даний момент захищають нашу Україну. От, які проливають свою кров, які Життя своє ложать. От, а треба за них думати.
А де би ти взяв то все?
Ну як де? Та ж усе у нас є, у нас як де взяти? Для цього пишуться закони. О, за це є в нас, якщо де це взяти? Як це де взяти? У нас, дивіться, яка держава. У нас, якщо взяти хорошо, почати працювати в нашій державі, наша держава сама умна, сама багата. У неї і не в нашій Україні, у нас в Україні все є. У нас все є, тільки треба перестати красти і треба зайнятися розвитком нашої України. Якщо ми цим почнемо займатися, наша Україна буде перша із перших. І наші діти, я так думаю, що якщо усі будуть працювати для того, щоб розвивалася наша Україна, я думаю, що наші діти будуть рождатися і мати вже на рахунку по мільйону гривень. Взяти зараз, ну як, дивіться, взяти зараз, у нас нефть де зараз продають, а ну напомніть мені.
А де вони то візьмуть, ті мільйон гривень? Де? Що-що?
Ну, нефтю де вона зараз торгує? Дубаї, Емірати.
Ага.
От, там діти, там пустиня, всюди кругом пісок, там тільки одна нефть, але там діти рождаються, вже мають по мільйонові доларів при рожденні. Вони вже мають. Вони набагато.
А як ми так зробимо, аби наші мали так само?
Ну як, якщо ми почнемо розвивати усі наші структури,
А якщо ми розвинемо армію і захопимо Дубай і Емірати?
<laughs> ну що я можу сказати? Саме головне, знайте одно, що ми український є народ, ми не загарбники, ми ніколи спокін віков ні на кого не нападали. Зачем нам нападати на них?
Угу.
Ми завжди захищаємося.
Зараз всі комбати вже кожен сказав, ну ті, що йдуть, вони теж в формі ходять, як ти. Вони всі сказали, що той наб'є морду тому депутату, той наб'є морду тому, той тому. Лиш ти не сказав, кому наб'єш ти морду у Верховній Раді.
А що то дасть морду бити? Ну що то дасть ти?
Та як що? Він не буде красти, він ще настрашить і Не поможе?
Та хто сказав? А ну, візьміть один приклад такий, не пам'ятаю, що то за чиновник, такий дуже цікавенький він. Він написав заяву, його хватнули за ножки, за ручки, і гайдай, понесли, кинули його в мусорник. Все, ми провели люстрацію, все, розійшлися на другий день, приходить, він опять у кабінеті сидить. Та ж ви...
Та бо він виліз, треба було кришку закрити.
Та хоч кришку, він би знизу виліз, він би прогриз, він би все одно виліз, понімаєте?
А.
От. Саме головне, питають його, ти що, п'ять, та ж ти написав? Ну, він собі вже придумав, я під тиском, мене притиснули трошки, мені тут притиснули, а де оце, і я того це написав, а далі я сижу. Він далі сидить, що то дасть, то треба садити зразу в тюрму, то треба розслідувати, доказувати вину його. Той хабар бере, той краде, бо ніхто не бачив наказуємості, нікого ніколи не наказували. Де хоч одного посадили, наказали. Прості люди, ми бачимо, що простих людей можуть навіть і за мішок картошки, потягнув мішок картошки, тебе за це посадять. А ті, хто беруть побільше, та вони зараз неприкосновенні. Ми не можемо їх прикоснути, бо вони неприкосновенні. Треба знімати.
Ну, то їх неможливо прикоснути.
О, бо вони, звісно, вони броню обклалися вокруг, що ти до них не вон добратися. Для цього треба знімати цю неприкосновенність. Я думаю, що український народ у цьому мене підтримає і буде теж цього добиватися.
Коли це подасться на голосування, ми вже бачимо, коли воно хорошо приймається. Приймається воно тоді, коли люди збираються під Верховною Радою, тоді всі закони правильні, вони завжди приймаються.
Останнє там побажання, може, чи що. В тебе в мові дуже багато є русизмів.
Да.
Тобі просто пощастило, що в цій Верховній Раді не буде пані Фаріон. Бо якби там була пані Фаріон, то тобі би ще не поздоровило, а я тебе вітаю з тим, що її нема.
Ага, дякую, брат.
<laughs> Добре. Все, дякую за те, що файно поговорили. Все, щасливо.
Все, вам всіх благ, нехай Господь Бог дає вам всім здоров'ячка, вашим сім'ям і нам біля вас. І во віки вічний амінь. Будьте всі здоровенькі.
Дякую. Все, то був Михайло Гаврилюк. Щасливо.
Все, будьте здорові.